Всім привіт! Це таро-прогноз для овнів на березень. А поки я перемішую колоду, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. І так, розслабтесь, думайте про себе. Спершу я витягну карту місяця для вас. Карта місяця для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Карта місяця для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Цей місяць буде для вас дуже продуктивним. Всі справи і ситуації будуть вирішуватися дуже легко для вас. Намагайтеся уникати стресу і перевтоми. У березні вас чекають зміни. Також буде дуже багато корисних шансів для вас. Не упустіть їх. У березні з вами будуть відбуватися дуже щасливі, дуже приємні для вас випадкові ситуації. Не лякайтесь змін у березні. Все буде відбуватися якнайкраще для вас. У когось з вас може програтися як повернення людей або ситуацій з минулого. Не повторюйте своїх помилок. Також у березні чекайте прилив сил і енергії. Тепер подивимося, що вас чекає на роботі і в фінансах в березні. Що чекає овнів на роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає овнів в роботі і фінансах в березні дві тисячі двадцять четвертого року? У роботі і фінансах у березні вас очікує процвітання, успіх, прибуток, хороші стосунки у робочому колективі. У березні ви будете насолоджуватися результатами своєї праці. Також у когось з вас може програтися як відпочинок від роботи, якась відпустка, туристичні поїздки або відрядження по роботі. У фінансах вас очікують великі прибутки, стабільний і успішний бізнес. Також можуть бути якісь секрети, таємниці на роботі, або ви дізнаєтесь якусь секретну інформацію. Хтось з вас у березні перейде на іншу роботу. Може бути повернення на старе місце роботи. Тепер подивимося, що вас чекає в коханні. Що чекає овнів в коханні в березні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекає овнів в коханні в березні дві тисячі двадцять четвертого року?
Якщо у вас є проблеми в особистому житті, то у березні ви їх поступово подолаєте. Ви відпустите минулі стосунки, і у вас буде шанс розпочати нові романтичні стосунки. Також у когось з вас може програтися як повернення старих стосунків. У березні ви вже будете готові до нових стосунків. У вас з'являться нові знайомства, нові можливості. Тепер подивимося застереження для вас, чого вам остерігатися у березні. Чого застерігатися овнам у березні? Застереження для овнів. Чого остерігатися овнам у березні? Застереження для овнів. Закриваючи очі на правду і довго вагаючись при виборі, ви можете спізнитися з рішенням. Вам тут треба проявити гнучкість, вміти підлаштовуватися до якихось обставин. Тепер подивимося, що вас порадує, що вас обрадує в березні. Яка буде радість? Що порадує, що обрадує овнів в березні дві тисячі двадцять четвертого року? А порадують вас у березні приємні зміни. Це можуть бути зміни на роботі, та там щось було у когось, перехід на іншу роботу. Або зміни у стосунках та у коханні. Відпустили старі стосунки і увійшли в нові стосунки. Або це можуть бути просто приємні починання у березні. І тепер подивимося пораду від карт для вас на березень. Порада від карт для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого року. Порада від карт для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого року. А порада від карт для вас – це взяти все під свій контроль. Також дайте волю емоціям і залишайтесь вірним своїм почуттям. У когось з вас може програтися як порада від якогось чоловіка, яка вам знадобиться. Ось такий розклад для овнів на березень дві тисячі двадцять четвертого року у мене вийшов. Я сподіваюся, вам сподобалось. Будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити розклади на наступні місяці. Всім дякую за перегляд. Гарного вам місяця. До побачення!